Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав від своїх акцій, від дивідендів в місяці квітні 2025 року і від яких компаній, від яких акцій? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми. Починаємо. Перейшовши до своїх брокерів, через яких я інвестую, це Interactive Brokers, який ви можете бачити зараз на екрані, і Trading 212. Перейшовши вкладку «Дивіденди», в історію дивідендів можемо бачити, що тут якісь компанії мені виплачували, тут уже стягувалося в Америці 15%. На Trading 212, якщо перейти в вкладку «Дивіденди», історію дивідендів, так само видно, що деякі компанії виплачували мені дивіденди. Ну і традиційно для зручності я веду собі окрему табличку, в яку я вписую всі свої дивіденди, яка мені полуавтоматично рахує, скільки я заробив або втратив, і так само допомагає сплачувати пізніше податки, точніше вираховувати, скільки потрібно заплатити податку в податкову. До речі, нагадую, що до 30 квітня треба заплатити податки від своїх доходів, дивідендів з минулого року. Тобто до 30 квітня 2025 року за весь 2024 рік, які у вас там були доходи, приходи, дивіденди, продаж акцій в плюс або в мінус, треба подавати податкову декларацію. Про це десь навіть у мене є окреме відео. Якщо ви дивитесь сьогодні, то сьогодні останній день, якщо завтра, ну то до вчора треба було це зробити. Отже, компанії, які мені виплачували в цьому місяці, можете тут бачити вже в себе на екрані. LB Meyer 2 долара 3 центи, STM 2 долари 25 центи, Allstate 5 доларів, Torm виплатив 18 доларів, Vici виплатило мені два рази, не знаю чому, в сумі майже там 13, більше ніж 13 доларів, MPV виплатило 16 доларів, Micron Technologies 0,7 долара, можна сказати, і Cisco Systems 2,87 долара було отримано від них. Тут Torm, бачимо, він не стягує податку. І тут в мене все зазначено, що 0% було стягнено, 0 грошей було, 0 доларів було стягнено. І різниця, яку мені потрібно буде доплатити, це вся сума без уже зменшення на 15%, тому що автоматично у Америки стягується 15%. Ось тут, наприклад, можемо бачити, що у Trading 212 написано tax rate 15%. Це при умові, якщо ви не живете в Америці, не податковий резидент Америки, і якщо ви проживаєте в тій країні, податковий резидент той країни, де між нею підписана з Америкою, США форма W8BEN, щоб ви з вас не стягували 30% податку, а лише 15%. Знову ж, про це були відео в пошуку на Ютубі, на каналі пишете податки слово, і вам вискакує там з 9 уже відео, здається, записав про податки. Ну або в телеграм-каналі так само можете шукати. До речі, ось так виглядає телеграм-канал. Пишу тут, що купую, що продаю, різні новини, звіти зараз різних компаній. Знову почався сезон звітів, що там відбувається в Америці. От нещодавно Super Micro Computers впав знову після поганого звіту на там 15 чи 20%.
І більшість компаній. Переходьте, підписуйтесь, бачите, нас вже тут 2000, майже 200 людей. Всім вам дякую. Ну а повернувшись до нашої таблички, до наших дивідендів, бачимо, що в загальному за цей місяць отримав 60 доларів, і з них чистими після сплати податків залишиться мені 48,5 долара пасивного доходу за місяць квітень. І в загальному за весь час, точніше більше як за рік, я отримав 1163 долара. Звичайно ж, це все так само дублюю собі на такому сайті, як Track Your Dividends, і тут ми можемо бачити, що дивідендні мої акції, я створив окрему таку папочку, так сказати. Вартість самих акцій зараз 22 360 доларів, і з чого вони приросли на 5160. Тобто оцю суму віднімаєте від оцієї, і десь там скільки, 18 тисяч доларів було заінвестовано в дивідендні акції. В принципі, ось такі там компанії в мене є. В принципі, хто дивиться мене давно, то знає, що в мене там є в портфелі. Часто показую свої портфелі у своїх брокерів. Для чого я це роблю? Знову ж таки, для зручності. Тут є така вкладочка, як Upcoming Dividends, і ми можемо бачити всі мої компанії, які є, що вони там коли мають плюс-мінус виплачувати і приблизно скільки що хто має виплатити. До того ж, на цьому сайті є така прогнозована симуляція майбутнього, що може бути з вашими акціями через там 10-15 років, чи збільшиться, чи зменшиться. Ну, в основному тут воно запрограмовано на ріст. Ніхто не говорить, що так буде, це більш такі прогнози, ніким і нічим не підкріплені. Але для цікавості можемо бачити, що на даний момент майже 600 доларів дивідендної дохідності, це в рік. Дивідендна дохідність самого портфеля це 2,63%. В нього було заінвестовано 18 тисяч доларів. І ось, наприклад, тут така симуляція показує, що через 10 років ці самі акції мають уже виплачувати не 600 доларів дивідендами, а 1500 дивідендами, тобто в 2034 році. Ну і сам портфель має зрости з 18 тисяч, які я заінвестував, в 39, майже в 40 тисяч, плюс 77%. Ну це вже від цієї суми рахується, яка в даний момент є. Якщо ж тут переключитися на 15 років, ну то можемо бачити наступну картину, що 600 доларів мають перетворитися на 2600 доларів в рік дивідендної дохідності, тобто через 15 років, не через 15 днів. І сам портфель має бути вартий 56 тисяч доларів, плюс 150% приросту. Якщо хочете собі таку табличку, можете написати мені в приватний телеграм в описі під відео, і за символічну суму грошей з вами нею поділюсь. Так само вона ще може рахувати полуавтоматично, так само щось потрібно вписати самому, щось вона дораховує.
Наприклад, я сюди ще вписую на окрему вкладку акції, які я купив, ну і потім які продав. Тут в одній стороні вписуєте, що ви купили, в іншій половині, що ви продали, і воно там рахує, скільки в плюс або в мінус ви вийшли в тому або в іншому році. Напишіть в коментарях, з чого ви отримуєте пасивний дохід, що вам приносить прибуток, скільки ви отримали пасивного доходу в цьому місці. Якщо це акції, то з яких акцій отримали. Буде цікаво почитати, дізнатися. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.